Вітаю вас, малята!
Яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Ми її дуже любимо. Я вам пропоную пограти в гру ознаки зими. Що буває взимку, а що ні. Взимку на вулиці іде сніг. Так, вірно. Взимку, коли холодно, на вулиці розквітають квіти. Вірно? Ні, взимку, коли холодно, ми одягаємо теплі речі. Так чи ні? Так, взимку на вулиці ми можемо зліпити сніговика, так чи ні? Вірно, так. Взимку дуже тепло і ми можемо купатися у річці, вірно? Ні, холодно. Коли взимку багато снігу, ми можемо грати у сніжки, так? Так, це весело. Взимку усією родиною ми будемо кататися на санчатах, так чи ні? Так, вірно. Взимку на вулиці ми з вами побачимо бджілку, так чи ні? Ні, взимку бджілки сплять. Взимку, коли на вулиці дуже холодно, вода перетворюється у кригу, так чи ні? Так, взимку на вулиці дує дуже холодний вітер, так чи ні? Так, вірно. Взимку на вулиці ми можемо побачити, як опадає пожовкле листя, так чи ні? Ні, це буває восени. Взимку на подвір'ї буває дуже-дуже холодно і морозно, так чи ні? Так, молодці. Взимку ми на вулиці одягаємо теплі рукавички, так чи ні? Так, щоб не змерзли руки. Взимку всі дерева розквітають і зеленіють, так чи ні? Ні, це відбувається весною. Взимку по кризі або по снігу ми катаємось на ковзанах чи на лижах, так чи ні? Так, взимку весело і гарно. Молодці! До нових зустрічей!